Фармадол таблетки від головного болю.
Вітаю всіх. Доленосний день, 11 липня, розпочинається саміт НАТО у Вільнюсі, а у нас розпочинається спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з 8 до 10, далі працюватимуть мої колеги. І вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику про те, що відбувається в Україні і що відбувається в світі. Приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. З нами на зв'язку зараз військовий експерт Михайло Жирохов. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Інформнапалм цікаво описав ситуацію зі знищенням Станіслава Ржицького. Його вбили, застрелили у Краснодарі, а до того, як потрапити до міста Краснодар, він керував підводним човном з такою ж самою назвою Краснодар. І саме з цього човна випускалися крилаті ракети по території України. І от коментар якраз від групи «Інформнапалм» був такий, що Україні навіть зовсім не обов'язково залучати якісь диверсійні групи. З такими воєнними злочинцями можна розправлятися, по суті, силами російського ж криміналу, який за невеликі гроші може вирішити такі справи. От, власне, знищення таких людей, як командир підводного човна, який обстрілював українські території. Що ми маємо розуміти, от як це зайде, що називається, в розуміння тих, хто все ще продовжує воювати проти України?
Ну, дивіться, ситуація тут не така однозначна, як і несеться по ЗМІ. За деякими даними, він був до 20-го року командиром підводного човну, але у будь-якому випадку нам потрібно говорити про те, що рано чи пізно всі російські, я не знаю, військовослужбовці, якщо можна так їх назвати, вони отримують по заслузі. І такий досвід в Росії є. Після двох чеченських воєн російські військові, вони якось не дуже виносили на публіку те, що вони брали участь у тих воїнах, тому що вони очікували і реально отримували величезну хвилю терору зі сторони чеченців після цих воєн. І така ж хвиля, вона може пронестися Росією і, я думаю, пронесеться Росією найближчими місяцями або роками.
Да, давайте тоді до ситуації на українських фронтах. Власне, Бахмут. Вже кілька днів українські війська тримають під вогневим контролем усі входи і виходи. Сирський сказав, що росіян заманили чи то загнали у пастку. От, власне, велика перемога, большая победа, 9 місяців штурмів Бахмута, майже все місто було захоплене окупантами, і зараз воно, ну, в принципі, за значно коротший час опинилося під вогневим контролем українців. Що ми маємо розуміти про ситуацію там?
Ситуація там дуже важка, і росіяни, вони не здаються, постійно йдуть резерви, постійно йдуть нові частини мобілізованих, і вони кидають, перш за все, проти наших військових, які наступають на Берхівку, і ті, хто наступають на Кліщіївку. Ось два таких моменти, де там дуже непроста географія. А сама Кліщіївка, вона знаходиться в низині, і бої йдуть саме не за населений пункт, його там вже немає фактично, а за якісь висоти, які знаходяться біля нього. І там не так все райдужно, як нам вважається, тому що деякі позиції, вони переходять із рук в руки буквально на протязі одного дня. І, ну, дуже, дуже, дуже важке просування, але, звісно, просування є.
Просування є відвоювання території, а головне знищення окупантів. Я так розумію, що саме ця задача і буде визначальною, точніше, виконання цієї задачі і буде визначальним на тому чи іншому напрямку. До речі, напередодні від наших військових бачив приклад, що називається, військового креативу. Що пишуть українські артилеристи? Що значить перший вистріл, перший постріл з гармати – це зазвичай постріл пристрілочний, але там були очі десь в небі, ну, тобто щось безпілотне літало. І після, значить, вибуху снаряда вже на землі 6 окупантів швиденько залізли в ту воронку і почали там окопуватися, тому що снаряд, ну, гармата двічі в одну й ту саму точку не стріляє. Але ця їхня дія була помічена і, відповідно, без всякої зміни налаштувань гармати туди прилетів другий снаряд. І ось всі шестеро отак в результаті креативу операторів гаубиці М777 опинилися на концерті Кобзона. Власне, отакі нехарактерні, нестандартні речі, вони, я так розумію, дуже розповсюджені різних типів креатив на цій війні. Що ви про нього думаєте?
Ну, наші артилерісти, вони, я не побоюсь цього слова, одні з найкращих у світі. Тому що, починаючи з 2014 року, артилерісти отримують безцінний досвід, який вони зараз і використовують на повну міру. Тим більше, що ще до початку широкомасштабного вторгнення почався процес адаптації к новим засобам. Я маю на увазі відпрацювання роботи артилерії разом з безпілотниками. Причому артилерісти використовують не квадрокоптери, які досить легко стає досить легкою здобиччю для РЕБ, а такі собі крило. І під час широкомасштабного вторгнення до свого досвіду вони отримали такий собі дуже точний і дальнобійний інструмент. Тобто
Ну, найчастіше це валькірії, але далеко не тільки валькірії.
артилерію.
Різні типи крил літають.
Ну, там, перш за все, фурія була, скажімо так.
Фурії теж, пам'ятаю.
Да. А ось зараз вони отримали і інструмент, тобто точні західні гаубиці, які вражають, ну, краще, ніж будь-яка гаубиця радянського виробництва. І тому результати там для ворога вони шокуючі.
Зрозуміло, просування на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Генштаб повідомляє про звільнення 169 квадратних кілометрів від початку нашого наступу. Це співмірно, як вони кажуть, з площею міста Одеса. І от я так розумію, що напрямок на Мелітополь і напрямок на Бердянськ, по-перше, вони трошки взаємозалежні. По-друге, ці два напрямки є принципово важливими для того, щоб розрізати, що називається, лінії оборони окупантів. Що ми маємо розуміти про ситуацію там?
Ну, по-перше, це не стандартно. Військові не такими розмірами або кілометрами звільненої території вони цим не оперують. У військових більш приземлено все, але очевидно, що наступ йде. Йде і йде постійно. Зараз інформацію звідти стали все менше і менше, тому що ворог досить активно використовує цю інформацію для своїх цілей, і тому ми маємо інформацію 3-4, те, що було на 3-4 дні тому назад. А в цілому там флангові удари. Намагаються наше командування не йти в населені пункти, хоча там населених пунктів вже і немає фактично, тому що вони повністю зруйновані, але удари йдуть за допомогою західної бронетехніки, і, наскільки я знаю, найбільш вдало використовуються американські БМП-2 Бредлі, які, ну, стали однією зіркою на тому напрямку, тому що вони підтримують ось цей наступ.
Окей, ну і ще одна важлива штука. З'явились в мережі фотографії спалених машин російського комплекса С-400, це зенітно-ракетний комплекс, там була поруч і пускова установка, і радіолокаційна станція. Припускають, що знищені вони хаймарсами, і плюс там ще й знищено, значить, вантажівку забезпечення. По суті, отакі цілі, як зенітно-ракетні комплекси, як артилерійські установки, як установки РСЗВ, це зараз, ну, по тому, що знищується, я бачу, що, напевно, пріоритет номер один.
Він і був таким пріоритетом, але зараз вон більш активніше стали працювати. І останні дні наблюдається така тенденція, що замість артилерійських гармат, які росіяни втратили вже досить багато, вони використовують реактивні системи залпового вогню. І тому наші військові, вони, так сказати, переключились на ці цілі, і стало більше знищених і градів, і навіть ураганів. Ну, а комплекси зенітно-ракетні – це взагалі пріоритетні цілі, вони були, є і будуть. І С-400 – це не перший за цю широкомасштабну війну і, думаю, не останній.
Зенітно-ракетні комплекси, вони якраз, в принципі, і заважають роботі української авіації. С-400 – це достатньо просунута, ну, не так давно розроблена система. Що ми маємо про неї знати і як без неї, ну, точніше, без неї у окупантів, наскільки легше стане нашим пілотам?
Ну, проблема нашої авіації, проблема комплексна. Крім того, що росіяни викатили до лінії фронту велику кількість ППО, все ж таки технічні характеристики літаків, які є у нас радянського виробництва, вони не дозволяють використовувати. Ну, фактично у нас дуже мало зразків керованої зброї. Тобто те, що ми бачимо, це удари не керованими ракетами і удари керованими ракетами типу протирадіолокаційні ракети американського виробництва типу «Харм». Практично це все. Немає такої довгої руки, яка могла би бути застосована проти найближчого тилу, проти цілей, які знаходяться, ну, скажімо так, до 20 кілометрів від лінії фронту. Тому знищення ППО це добре, це завжди плюс, тому що і виготовлення їх вже більше проблема для росіян, але це не дозволить в повній мірі використовувати нашу авіацію, на жаль.
Зрозуміло. Ну і от загрозливий дуже напрямок, про який зараз активно пише група «Інформаційний спротив», це напрямок значить, на північній Луганщині і, відповідно, значить, рух можливий окупантів в напрямку Лимана і Куп'янська. Там сконцентровані значні сили окупантів. І ось, наприклад, Костянтин Машовець розписує, яким чином там може в наступ піти ворог, тому що для них цей напрямок, ну, як вони описують, що це найлегший з логістичної точки зору, це найближче плече постачання, і, по суті, там і кількість особового складу, і кількість техніки, яка накопичена, потенційно можуть дати можливість окупантам щось зробити. От бої в районах Сватового, Кремінної, ота траса між ними, це ж тема для повідомлень уже останні понад півроку. Що там відбувається?
На жаль, я скажу більше, що свій контрнаступ росіяни там вже почали. І є просування на декількох ділянках Срібнянського лісу, є просування і поряд. Там дуже важко оборонятися, тому що там сплошний ліс, дуже мало фортифікацій з нашої сторони, і ну там фактично неможливо вистроїти лінію оборони, тому що там це пісок. І тому звідти зараз інформація дуже і дуже така тривожна, тому що ну дуже великі сили, і росіяни на цей напрямок, звісно, такі певні надії, вони, щоб відтягнути наші сили з-під Бахмуту і в ідеалі вийти на Лиман і вийти на оперативний простір. Але, думаю, цей варіант, він вже пропрацьований і резерви у Генерального штабу є.
Ну, тобто їхня задача якраз, щоб Збройні сили України туди відтягнули свої оперативні резерви, а значить не могли їх задіювати на інших напрямках. При цьому ж ми чули, що поки що, ну, десь приблизно від 20, може до 25% задіяно тих бригад, які підготовлені до цього весняно-літнього наступу. От це якраз отакий, ну, гра, хто раніше спалить резерви, як ви це описуєте?
Ну, це одна з таких тактичних і стратегічних планів супротивника. Вони більш приземлені стратегічно, вони не думають, щоб знищити ці бригади, тому що очевидно, що вони дислокуються не на тому напрямку, що вони сконцентровані на півдні, і наступ там планується, ну, как би планується саме там. Тому росіяни більш тактичні завдання виконують, і знову ж таки їх дуже непокоїть Бахмут, і якщо колись, я думаю, найближчим часом наші військові війдуть в Бахмут і будуть взяти повністю під контроль, це буде великий медійний удар, не менше, ніж удар, який нанес ось такий заколот Вагнера, і це буде дуже-дуже важливо для російського командування.
Да, але вже є повідомлення з різних джерел, що Пригожин і Путін зустрічалися, причому називається навіть дата 29 червня, тобто через 5 днів після оцього так званого заколоту. І американський держдеп каже, що тут це не закінчення історії, але от той факт, що верховний головнокомандувач, умовно кажучи, помирився з заколотником, він же має якось спрацювати на бойовий дух і усвідомлення кадрової російської армії, хоч це вже версія кадрової армії номер 2 чи номер 3.
Ні, це такі напрацювання вдогон. Коли стало зрозуміло, що в кадровій армії і прості там обивателі російські, вони не підтримують Путіна в цьому конфлікту. І тому потрібна була якась інформація. Ну, на мене ніякої достовірної інформації про зустріч так звану Путіна немає. Тому що немає ні фото, ні відео, немає об'єктивних таких, тому що дуже багато вкидується інформації, і той же Пригожин, він може говорити на протязі дня різну інформацію про одні й ті ж події. Тому, звісно, що якась буде ситуація розрулюватись з Вагнером, але у тої співпраці, яку ми бачили там під час боїв під Соледаром, під Бахмутом, вже не буде. Вже в кадрові армійці вони відносяться до цих вагнерівців, ну, так, скажімо так, з підозрою.
Добре, ну і тепер ще один загрозливий напрямок. Повідомляють про евакуацію населених пунктів сіл в 5-кілометровій зоні в прикордонні з Росією у Сумській області. Це рішення ухвалила Рада оборони області. Ми знаємо, що північну Сумщину постійно обстрілюють. От таке повідомлення, значить, широке про масову евакуацію. Це ж теж, ну, це теж якась загроза. Що ви знаєте про це?
Ну, по-перше, там практично не зосталося цивільних. Всі люди, які більш-менш були такі мобільні, вони вже виїхали звідти. Там зосталися тільки люди пенсійного віку, які тримаються за своє хазяйство, за свої домівки. І, ну, буквально я не знаю, чому рознесли таку інформацію і називають її загрозливою. Буквально кілька тижнів тому така ж постанова була про Чернігівщину, тому що на ці території масово, на жаль, стали заходити російські диверсійні групи.
Вони мінують підходи, вони обстрілюють цивільний транспорт. І тому таке рішення, воно з військової точки зору абсолютно нормальне і в рамках виконання протидиверсійної діяльності. А фактично цих населених пунктів там буквально декілька, і багато з них вже практично знищені російськими ударами, які йдуть постійно, і дуже часто вони не попадають в такі зведення на національному рівні, але на місцевому рівні про Сумщину, Чернігівщину ми знаємо.
Ми знаємо. Ну і ось ще одна новина, от вона уж точно сприймається як позитивна. В найближчі 12 тижнів Rheinmetall планує відкрити завод з виробництва бронетехніки в Україні. 12 тижнів – це 3 місяці, це досить короткий термін. Я так розумію, що все устаткування вони вже десь там склали, підготували для того, щоб просто це розгорнути. Відкриття такого підприємства, та ще й з найбільшим європейським оборонним концерном, ну це важлива штука. Що ви думаєте про неї?
Ну, про завод я би не став пафосно так говорити. Скоріш за все, буде якась лінія для виробнича з ремонтом, так.
Виробнича лінія з ремонтом?
І вона поки що буде досить обмежена. Тобто якусь Rheinmetall розконсервував власну лінію, перетягли в Україну і будуть збирати з машинокомплектів бронетранспортери типу «Фукс». І, ну, поки що, але це і величезне досягнення і для українського оборонпрому, і для німців, які намагаються так застовпити місце на післявоєнному ринку озброєнь. Тому що очевидно, що після російсько-української війни багато хто захоче повністю переозброїти власні збройні сили. І про це, я думаю, сьогодні будуть говорити на саміті НАТО. І тому зброї знадобиться не те, що багато, а дуже багато.
Ну і найкраща реклама для будь-якого озброєння і військової техніки – це її ефективна робота на війні. І тому, попри всі там страждання і весь біль, який відчуває український народ, саме на нашій землі, на жаль, але випробовується і показує свої якості різна військова техніка. З нами на зв'язку був військовий експерт Михайло Жирохов.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.